Привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас в нашому різдвяному випуску біблійних саморобок. І сьогодні зі мною прекрасна дівчинка. Знайомтесь, це Софійка.
Привіт! Дуже рада, що я тут з вами у четвертому різдвяному випуску.
Так, адже ми вже запалювали три свічки надії, миру і радості. І розповідали про них ось у цих відео. А сьогодні четверта свічка – свічка ангелів і любові.
Я знаю, чому це свічка ангелів.
Так?
Вони розповідали людям про народження Ісуса.
Вірно, ангел Гавриїл з'являвся Марії та Йосипу. Також ангели з'являлися і пастухам, які пасли овець у полі. Їх була сила силенна, і вони прославляли Бога.
А чому ангельська свічка також називається свічкою любові?
Бо саме любов – причина, чому Ісус народився. Бог так сильно нас полюбив, що послав свого Сина, щоб Він врятував нас.
А любов буває різна, правда? От я люблю маму, тата, котика, друзів і піцу, але це ж не те саме, хіба ні?
Точно! В українській мові ми можемо сказати «люблю» або «кохаю». А от у давньогрецькій мові є багато різних слів для слова «любов».
Ого, які саме?
От, наприклад, стерго – це любов у сім'ї, до батьків, дітей чи домашніх улюбленців. А філія – це дружня любов, коли ми цінуємо своїх друзів і допомагаємо їм.
Дуже цікаво. А ще яка є?
А є ще любов агапе. Це найбільший ступень любові. Такою любов'ю Бог полюбив нас, людей.
Це ж є та любов, про яку написано в Біблії, правда?
Так, у Євангелії від Івана у 3 розділі 16 вірші написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне».
Виходить, Ісус народився, щоб показати цю любов Бога до нас?
Саме так. Він народився у цей світ, щоби ті, хто вірують в нього, могли стати Божими дітьми. А потім пообіцяв, що завжди буде з нами.
А що тепер маємо робити ми?
У Біблії сам Ісус дав повеління своїм учням. А це і ми з вами. Йти та розказувати іншим про Ісуса.
Тому це наше покликання – допомогти іншим дізнатися про Божу любов, щоб вони могли повірити в Бога і жити з Ним.
А якщо хтось ще не чув про Ісуса?
Саме тому ми й маємо ділитися цією доброю новиною. Хіба б ти не хотіла розказати про таку любов своїм рідним чи друзям?
Звісно, хотіла б. Оце ж і є любов агапе, правда?
Так, любов, яка діє, яка не мовчить.
А якою буде сьогоднішня саморобка?
Ми зробимо ангела прикрасу на ялинку.
Дуже класно. Що нам потрібно?
Нам будуть потрібні аркуші з нотами формату А5, гарячий клей, джгутова нитка, ножиці та дерев'яна намистина.
Я готова.
І я теж. А ви, друзі, готові? Приєднуйтесь, вас очікує неймовірно цікава подорож.
Що робимо спочатку?
Беремо аркуш з нотами та згортаємо його гармошкою.
Готово. Що далі?
Тепер складаємо так само ще один аркуш.
Отак?
Все правильно. Тепер потрібно склеїти ці два аркуші гарячим клеєм до середини.
Гарячим.
Давай я тобі допоможу. Якщо ви, друзі, не користувалися іще гарячим клеєм, обов'язково попросіть дорослих допомогти вам. А якщо ви вже досвідчені експерти, все одно будьте уважні та обережні.
Дякую, Крайола.
Будь ласка. Ну що, ідемо далі? Відрізаємо джгутову нитку приблизно ось такої довжини. Складаємо її вдвоє і протягуємо крізь дерев'яне намисто.
Ця намистинка схожа на голову.
Так і є, це буде голова нашого ангела. А тепер ножицями обережно заокруглюємо несклеєну частину аркушу. Ось так.
Так це ж крила, правильно?
Так, все вірно. Знову гарячим клеєм приклеїмо нашу намистину з ниточкою до тіла. Ось так.
І все?
Майже. Залишилося лише приклеїти крила до корпусу і все гарненько розправити.
Яка краса!
Тож давайте запалимо нашу четверту свічку, свічку любові.
Дякуємо, що дивилися нас сьогодні.
Цей випуск ми зробили разом із Зерноленд, християнськими ресурсами для дітей.
Пам'ятайте, любов – це не просто слова, це те, що ми робимо.
І нехай Божа любов, любов агапе, живе у ваших серцях щодня. Па-па!
Па-па!
Слава Богові на небі. Хори ангелів вісять в небі, на землі спокій. Гори доли гомонять про цей дар так дорогий. Пастухи питають їх, новина яка у вас, що вас спонукало всіх, землю навістить цей час. Слава Богові на небі, слава Богові на небі. Вифлеєм скоріш спішіть, там знайдете немовля, в яслах там Ісус лежить, ним спасеться вся земля.
Слава Богові на небі, слава Богові на небі.